Ми кожен рік проводимо оцінку діяльності всіх працівників Головного управління юстиції, щорічну оцінку. Тому, ви знаєте, не може бути хтось хороший, хто плохий. Є процедурні моменти, їх треба пройти. Сьогодні не тільки моє бачення, а бачення і міністра, і міністерства взагалі, про те, щоб в команді в юстиції працювали фахівці високого рівня. Це повинні бути юристи, які мають вищу юридичну освіту, які мають сьогодні досвід в той справі, якою вони займаються. Крім того, вони повинні мати теоретичні знання, практичні знання та інше. У нас оцінювання проходить прозоро. Для того, щоб розпочати цю роботу, ми запросили всі засоби масової інформації. Крім того, ми проводили для того з'ясувати рівень знань наших працівників. Дійсно, ми проводимо тестування. Я згоден, що це нічим не передбачено, але для того, щоб знати їх рівень, і крім того, в законі про державну службу написано, що кожен державний службовець должен займатися самоосвітою і підвищувати свій професійний рівень, ми хотіли побачити цей рівень, який є у наших працівників. Тому що ми дуже багато часу, сил тратили в 2014 році для того, щоб навчити кожного державного службовця навичкам, потім ці навички вони використовують для того, щоб отримати ті результати по тим завданням, які лежать перед кожним працівником районних управлінь юстиції. Тому ми зробили графік. У нас за 4 дня є певні районні управління юстиції, які повинні на першому етапі пройти тестування, починаючи там з 10 години в морської академії. Після цього у нас в 2 години починається співбесіда. Ми розглядаємо на співбесіді, які були отримані результати в 2014 році. Комісія задає питання, і ми всі разом ставимо оцінку діяльності наших працівників. Тому я не вважаю, що дана робота как-то, ну, я не знаю, принижує кожного працівника. Якщо сюди люди приїжджають в джинсах, і ми робимо да, зауваження за те, що, ну, ти є державний службовець, є етика державного службовця, і ти должен, то есть, бути охайним та інше. То я не вважаю, що це як-то ми його хочемо там. Поэтому то, що пишуть, ну, знаєте, <laughs> сьогодні можна писати що угодно. Поэтому я на це не звертаю уваги. Мені, на жаль, що в органах юстиції до сих пор працюють ті люди, які не намагаються доказати своїм роботою, своїми знаннями, своїм відношенням до громадян, отримання результатів роботи та інше, а от таким способом.